міцного. наші. Потужна потужність, чи потужна незламність, я навіть не знаю як. Макрон, то там? Трамп, Байден, блять. Дзвонив Трампу Байдену, ми багато спілкуємося, блядь. Вова, ось о потужність, блять, бачив? Ось, о, потужність, ця. на рейта шмигалями твоїми потужність, яка, блядь? Оці дороги, да, блядь? Кізяк. А це єдина потужність яка є. Воно вшили, блядь, три каба, блядь. Тока що. А до речі, вова, а що це за перемір'я, блядь? І в піввіхи, блін, як у а ти оліжки шореб є. Дві придушив і одну Стрілецького збив. До речі, засняв, понятне, діло, на нашу ломну камеру. Що це за перемир'я таке, блін? Покровську мирноградську агломерацію більше і кабами блін. і снарядами FPV і і взагалі блін, цивільних вбивають. Мені кажеться, хтось, хтось знову пиздить, блядь. Да? Яке перемір'я може бути з підерами? Блін? Це міжнародний злочинець, блять, хуйло, да? Он має у в'язниці сидеть А это единственное перемирие Каким с ним может быть Перемирие можно пронести Ему только підрозділи Збройних сил Вот ну, она чуть Перемирие Ну а если без жартів в народ На фронте посилилися, На жаль посилилися и обстрелы О, ракету запустили, Блин, по літаку. Такие как он сюда виноват, не буду покакувати. Коротше, обстріли посилилися, бля, штурми також аж аналогічно. І причом кабами, бля, як херачили, так і херачили. А всі, бля, офісні клерки родом із ФСБ, подаляки, єрмаки, п'ять потужних російських клерків, їздять... Роман Дудін, Роман Червінський вже ж заявив, журналісти, бля, що це агенти ФСБ, алло. У нас нашу країну тепер ми воюємо з росіянами, з рашки і парашки. Так тепер російські агенти будуть з росіянами їздити, домовлятися, блядь. Єбать, це потужно. Ну просто мене вже рве, блядь. Просто фантастика. Їдеш, чи відкриваєш інтернет, дивишся, блядь. Ці ваші брейдні, блядь, блять, яйцо шмаромарафонні телеграм блядь. Перемір'я і Мір, ви шо, блядь, дебіли. Мирноград, по Торець, Покровськ, блядь, район на Василке, блядь, Купенс. Буде вам, блядь, перемір'я. Як є так такі є бурять. Ну не буде ніякого перемірня. Це, блядь, для шизофреників. Зброю закупляйте, блять. Не реактори, блять, у росіян російські, блядь. А нептуни. І сотні тисяч, блять. Сотні тисяч літаків ударного типу блядь, літакових, да. Рітачки ударного типу і в блядь, і буде нам щастя. Ми маємо запускати 2-3 сотні кожного дня по росіянам, по Орчатині, блядь. Москва, Санкт-Петербург, блядь. Ви, ви, блядь, пустинь зробити. Що вони кожен день з Дніпром, Києвом, Херсоном, блядь, Запоріжжям роблять? То ми маємо робити. А у нас потужна потужність, блядь. Чого? Ніхто не задається питанням. Чого в нас у нас купа більше 600 виробників Ударных дронів, блядь. Держава есть колоссальные кошти, бля. які крадуть направо и налево. Смараговые светофоры 17 миллиардов. Асфальт дороги, блядь. Несуществующий Мариуполь блядь, 900 миллиардов. 900 миллионов миллиард. Ребята, блядь. Куда деньги идут? Алло, просыпайтесь, блядь. Дальше рассказывать вам за потужного потужності. Посадили фунтов міністрів, типа міністрів, фунта Шмигаля, блядь, який виходить і розказує, що ФСБ на гніда партнер, проти нього санкцій нема підстав застосовувати. СБУ мало би вже російські партії і оцих, блядь, ФСБшних крис, починаючи з офісних клерків, посадити. Але тільки тоді, коли буде такі, як Рома Дудін не Рома Червінський, а не Вася Малюк. СБУ очолювати. Там є кому і матеріала достатньо. А ви знімайте чахи. На фронті тяжко, блін, але повірте, тут найкраще, тому тут хоча б все зрозуміло, блін. Але фронт має бути забезпечений силами і засобами і перемогу, і перемир'я вам може принести виключно Збройні Сили України. Виключно. Ні Трамп, ні Макрон, ні Меркель, блядь. Ні, блядь, бріти, ні шміти, ніхто. Всім на Україну похер. Похер. І стаття 5 НАТО блядь, ніяких не... НАТОвців, блядь, нічого не захистить. Бо вони самі обіцінні чорти. А армія Збройних сил України Збройні Сили України це є найкраще і найвоєздатніше, що є у цивілізованого світу. Послухайте мене. Це найбоєздатніша армія цивілізованого світу. Дайте забезпечення сюди досить. І познімайте оці бронювання з депутатів, мусоров, прокурорів, інвалідів, е муніципальних варт, спецопліків. Буде поповнення. навчена, проходить учебки нормальні і все буде гуд. Рецепт перемоги простий, але з зеленоригівськими, блін, оцими шапітом. Квартальним його ніколи не буде. Отож думайте, бо може так статися, що вже думати не буде. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.